Наявність запиту, який має робити громадянин для того, щоб дізнатися, куди йдуть фактично його сплачені гроші, це ж є перепона?
Ні, це інструмент для отримання інформації, це не перепона, оскільки, знаєте, тут двояка є ситуація. З одної сторони, дуже багато, направду, дуже багато платежів різноманітних, і дана вся інформація, її не проблема повісити для громадян в онлайн режим. Проте на це має бути воля керівництва держави, ну, Міністерства фінансів і Державної казначейської служби.
Ну, за логікою, це ж менше навіть роботи державним службовцям, адже якщо є на сайті, ця вся інформація висить, ну ніхто не буде купи запитів слати, не будуть люди відповідати на ці запити там вручну.
Все рівно будуть. Все рівно будуть запити, але в принципі необхідно сказати, що експертами реанімаційного пакету реформ і громадськими організаціями було розроблено проект закону про відкриття даної інформації. Це проект закону 2012А. Він пройшов перше читання, і ми переконані, що найближчим часом даний проект закону буде прийнятий і все суспільство буде бачити в онлайн режимі повністю всі видатки кожного міністерства, кожного державного підприємства в розрізі кожної платіжки. Ну, тобто, наприклад, в нас були довгі дискусії з цього питання всередині нашого експертного кола, наскільки детальну інформацію давати. Ну, наприклад, чи давати по кожній платіжці, чи по кожному договору, але вирішили, що все-таки необхідно давати максимальну деталізацію. Тобто, якщо міністерство чи орган місцевого самоврядування закупив, ну, я для прикладу візьму, там 10 стільців, ціна одного стільця там 1500 гривень, то в громадськості, яка живе на цій місцевості, повинно виникати зразу запитання, чому така висока ціна? Або, наприклад, закупили там 10 комп'ютерів, ціна кожного комп'ютера 20 тисяч гривень. Так? Чому такі високі ціни? Відповідно, це певний додатковий громадський тиск на ефективність використання коштів. З одної сторони, а з іншої сторони, будь-яка людина може мати доступ, і це правильно, тому що це кошти платників податків до цієї інформації.